Всім привіт, це новий формат, це святкове відео. Святкове ПС, святкове відео, як то називаємо. В общем, я забув сказати всім підписникам, розказати про важливу дату. 8 січня моєму каналу виповнилось 4 роки рівно. Перший контент на його був знятий в лютому того ж року. Ні, в лютому 22 рік. 21-22 рік, десь так. До кінця не пам'ятаю. Тому можете мене привітати і вас всіх вітаю з цим прекрасним святом. Воно було 8 січня. Вибачаюся, що забув за цю дату. Це дуже важлива дата, яку треба відмічати. Я бажаю, щоб на цьому каналі познайомились з класним контентом. І я був класним, і всі були класні. Канал мусить розвиватися. Я зараз викину відео ПС. Я там розказав, що до чого. Вот. Так що можете випити за таке прекрасне свято. Я сам відмічаю, тому уже записую його п'яненьким. Слухайте. <laughs> От такі от приключення в житті бувають. Значить, чекайте скоро відосів з новим форматом. Підписуємось на канал, щоб я міг робити трансляції. А поки що всім дякую за увагу і всім па-па. Це з вами улюблений prikolist and seryozny. Хе-хе.